Руслан Костишин залишає посаду головного тренера казахстанського «Аксу». Українець подав у відставку, яку було прийнято. Причина – незадовільні турнірні результати. Після 7 турів клуб посідає передостаннє 13-те місце в чемпіонаті Казахстану, маючи в активі 4 очки. Костишин працював з «Аксу» з січня минулого року. Раніше він тренував «Колос». Фанати Атлетико Паранаенс виразили свою підтримку маріупольській команді, розгорнувши банер з її логотипом на стадіоні, а також відображаючи її рекламу на великих екранах на рекламних щитах. Це трапилось під час матчу 1/16 фіналу Кубка Бразилії. Нападнику «Динамо» Владиславу Супрязі, ймовірно, знадобиться ще одна операція. Зазначається, що 23-річний футболіст не зміг повністю відновитися від травми. Раніше він переніс операцію на спині. За даними джерела, у поточному сезоні українець вже не зіграє. Супряга не провів жодного матчу у кампанії 2022-23, хоча взимку брав участь у контрольних іграх на зборах. Форвард Дніпра-1 Артем Довбик прокоментував трансферні чутки навколо нього. Вони ходять вже десь рік. Як бачите, це не сильно мене вбиває. Намагаюся сильно не відволікатися, тому що все буде. Ця історія закінчиться хеппі-ендом. З представниками Трабзонспору я не спілкувався. Вони завжди цікавляться, запитують, але наразі я не можу сказати, що горю бажанням грати в Туреччині. Є цікавіші варіанти. Мені імпонує чемпіонат Італії, але потрібно знати італійську мову, хоча там є інтернаціональні команди. Серія А мені подобається, я слідкую за цим чемпіонатом. Офіційна заява Setanta Sports. Дякуємо клубам, які передали права та підтримали Setanta Sports і УПЛ в намаганні створити єдиний пул. Однак в рамках угоди з лігою Setanta Sports не змогла повною мірою скористатися медіаправами. Деякі клуби не передали УПЛ права на трансляцію організованих та зіграних ними матчів. Враховуючи вище сказане, Setanta Sports прийняла рішення не продовжувати угоду з УПЛ, а залишається відкритою для партнерства. Ми готові обговорити нові умови співпраці, які базуватимуться на справедливості і дотриманні всіх норм регламенту ліги та законів України. Всі зобов'язання в рамках угоди з УПЛ будуть виконані Setanta Sports в повному обсязі до кінця сезону, йдеться у заяві. Головному тренеру «Динамо» Мірчі Луческу повинні були зробити операцію щодо коксартрозу, але її перенесли на 1 травня. Лікарі, враховуючи два передінфарктні стани Луческу у 92-му та 2009 роках, вирішили провести кардіологічне обстеження перед проведенням операції. Результати обстеження були хорошими, але медики вирішили замінити румуну коронарний стент. Процедура пройшла успішно. Луческу потрібно кілька днів відпочинку. 1 травня йому проведуть заплановану операцію на коксартрозі. Зараз обов'язки головного тренера «Динамо» виконує Олександр Шовковський. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі.
Андрій Лунін хоче продовжити контракт з Реалом, але у тренерів є сумніви. Журналіст АС Серхіо Лопес висказав свою думку щодо Луніна. Невпевненість Луніна розквітла у Жироні. 5 ударів, 4 голи. Він хоче, але не може. Матчі даються йому нелегко, а що ще гірше, везіння не на його боці. Минуло 5 років у сутінках Кортуа, які є одним з найтемніших у його кар'єрі. Потепління немає, навпаки, стало холодніше. Цього сезону Андрій грав виключно через травми чи хвороби Кортуа. Це літо буде вирішальним. Клуб і гравець мають сісти за стіл переговорів і ухвалити рішення – продовжити контракт або шукати трансфер, щоб через рік він не покинув клуб безкоштовно. Лунін сам вирішуватиме, хоче він продовжувати працювати в тіні Кортуа чи піти до іншого клубу. Взимку він міг піти в Аякс, але вирішив залишитися. Через кілька місяців ситуація буде схожою, і Мадрид також скаже своє слово. Рішення шукати нового резервіста вже на столі, йдеться у матеріалі. У соцмережах Андрія Луніна критикують. Мадрид без Кортуа виглядає як Арентеро, це клуб 4-го дивізіону. Лунін – це Гаві у фанатів Реала, дуже переоцінений. Попри грубу помилку Мілітао, Лунін – це нуль надійності. Він не голкіпер для Мадрида, навіть не другий. Зараз Андрій Лунін залишається цікавим голкіпером на ринку топ-чемпіонатів. Байер і Дортмундська Борусія готові боротися за 24-річного українця. Лунін отримує регулярні шанси в нинішньому сезоні. Однак позиції Тібо Кортуа залишаються залізними. Реал може відпустити кіпера, контракт якого завершується за рік. Свого часу мадридці заплатили Зорі 12 мільйонів євро, а зараз Трансфермаркт оцінює Андрія у 5 мільйонів євро.